Цар Навуходоносор в Біблії — це приклад того, хто може судити людей на останньому суді. Чому? Тому що Бог його смирив, показав, що він Бог. Коли цар наказав поклонятися золотому шматку золота істукану, вийшла така ситуація, що в результаті люди, яких він кинув за відмову поклонятися цьому істукану вогонь, вони вижили. І тоді він злякався і наказав поклонятися Богу, шанувати Бога цих хлопців, Бога Ізраїлевого, Бога Творця, поклонятися по всьому його царству. Ось, і ну, видно, що він злякався Божих людей. Ось, і сьогодні, звісно, якщо люди вони противляться Богу, то така людина, як Навуходоносор, може просто на останньому суді їх судити.